То в ружу, то в калину, післала мене мати зелене жито жати, а я жито не жала, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, та й на хлопців моргала. Гаю молодці, гаю, чорні я очі маю, моя берізни, давно ти гулиш ними, пісня не гулила, була бись моя мила, а так ти мене гулиш, моя мила не будеш.
Тільки що не знімай, відходи ззаду, як не заходив в кольцо.
Бігали дикі кози попід зелені лози, та вгору то в калину, то в ружу, то в калину, і слава зелене жито жати, а я жито не жала, а цвіт калини ламала. Ламала, та й на хлопців моргала. Чорні я очі маю, моя березними, за наші вуличними, якби я не була, була б моя мила, а так ти мене гулиш, моя мила. Дай мамі руку.
То в долину, то в
Зелене жито жати, а я жито не жала, ці скали не ламала, ці скали не ламала, та й на хлопці моргала. Гаю молодці, гаю, чорні я очі маю. Я не гулила.